Вітаю, колеги, пасічники та пасічниці. В цьому відео піде розмова про те, які я вибраковую рамки на своїй пасіці. Старий сушник, який вже не годиться для постановки вулики. І якщо ви скажете, це ще не чорне, то я вам скажу, що це вже майже чорне. На просвіт сонця, ну, ще світиться. Але кожного року протягом сезону я вибраковую значну кількість рамок. Все темно-коричневе, все чорне. Для чого? Для того, щоб оновлювати сушник на пасіки, для того, щоб виводилась крупна бджола, для того, щоб було менше хвороб. Ось була якась безматочна сім'я. Менше хвороб, бо кажуть, діди, старий сушник провокує різні хвороби. Це цікаво. Але якщо не замінювати сушник, не вибраковувати його в значній кількості на своїй пасіці, то ви зрозумієте, до чого можна прийти. Сама більша кількість рамок вибраковується під час відкачки соняшникового меду і формуванню бджолосімей в зиму. Все це чорний сушник, тут відкачані. Бачите, вони ще з медом. Ну, з медом мається на увазі. На них є залишки меду, але бджолам я не даю їх на висушку. Залишків там дуже мало. Більше буде безладу на пасіці. Одна людина за день за допомогою воскопресу лисиця, за допомогою двох ємностей, в яких я розварюю на відкритому вогні сушник і вичавлюю. Одна людина за день може зробити п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, сто сорок п'ять рамок. Переробити на віск. Все це не складно. Трішки диму, трішки вогню і робота кипить. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!